Я, Василю, твоя майбутня дружина. Ой, Галю, і як це, з примусу чи за коханням? А це як ти сам вирішиш. Захочеш за коханням, не захочеш з примусу. Ти вільний у своєму виборі. Куме, іду вчора пізно додому. Дівчина попереду мене додала темп. Я теж пішов швидше. Вона почала тікати, я теж побіг. Вона закричала, і я закричав. Не бачив, від чого ми тікали, але ти навіть не уявляєш, як було лячно. Дружина каже чоловікові: коханий, от наш сусід щоранку, коли уходить на роботу, цілує свою дружину. А чому ти так не робиш? Але, кохана, я її навіть не знаю. Уявляєте, куме, вчора повертаюся додому раніше і застаю свою Галю з якимось французом. І що ви йому сказали, куме? А що я міг сказати? Я ж у школі англійську вчив. Чоловік підходить до жінки в барі. Пані, а чому ми з вами ще не знайомі? Бо Бог береже тебе, дурне створіння. Куме, от коли ти останній раз дружині квіти дарував? Не на 8 березня, не на день народження, а просто так. Ага, куме, спробуй подаруй їй. Відразу ж розпочнуться підозри, копати почне і обов'язково щось нариє.